Всім вітання! Так як я вже і анонсував, відео знімаю в суботу, викладу завтра. На сьогодні відео вже знято. Тепер дивимося, у нас є такий на столі гарний блок живлення. Оце, ну, якби серйозні фірми, але не завжди те, що блищить і гарно виглядає, виграє отакий простенький три предмети: виправляльний мостик, дросель і конденсатор. І маємо такий заводський блок живлення. Навіщо я це розповідаю? Тому що коли ми хочемо отримати понад одиницю, то втрати 20-30%, звичайно, що не можна допускати. Дана лампочка 100 Вт. Якщо її включити напряму, вона буде брати там 90-95 Вт, в залежності від напруги. От, тому що ну, якби продають сотку, але реально вона показує трошки менше. Ми, в принципі, можемо зараз заміряти реально. Ну, це я потім зроблю. Так як я анонсував, вертаємося до нашого блоку живлення. Блок живлення живить лампочку, але лампочка живиться не напряму, а через ключ. Тобто ми можемо подавати різну частоту і різну ширину імпульсу. Це нам важливо для того, щоб потім рухатися далі і використовувати вже трансформатори, біфіляри, трифіляри, от катушки різні, щоб попробувати замінити індукційну плитку, яку я використовую в своїх дослідах. Живлення у нас включено. Так. Зараз включаємо генератор, який буде подавати енергію на базу ключа. Вже з'явилося маленьке свічення, споживання 15 Вт. І тепер я додаю ширину імпульса. Лампочка загорілася 67 Вт.
Це я поставив на максимум 67 Вт. Ну, треба відходити, тому що лампочка сотка, вона працює досить таки потужно. Споживання зафіксували. Досить таки важливий показник, саме яка напруга на лампочці. Зараз ми це зробимо замір. Так, дивимося. Споживання в районі 70 Вт. Напруга 50 на 500 стоїть, 220 вольт. Зафіксували 71 Вт, 220 вольт і міняємо блок живлення. Так, даний блок живлення я відключив. Тепер включений вже блок живлення. Такий, якби набагато цікавіше виглядає. І тепер запрацювала у нас лампочка, я тут нічого не міняв. Напруга у нас трошки виросла. І споживання дивимося. 88, майже 90 Вт. Там у нас було 70 Вт, на 20 Вт зросло. За рахунок чого зараз продемонструю. Так, виключаємо. Тобто у нас в даному випадку ключ закритий. Я демонстрував даний блок, коли в мене ключ закритий, там були нулі, а тут 22 Вт. Тобто даний блок живлення на холостому ходу бере своїх 22 Вт, які додаються вже на споживання. Значить, ті, хто займається радіоелектронікою, знають, що таке струми втрат. Ви бачите, що тут є резистори, тут у нас дросель. Дросель в блоках живлення себе рекомендують набагато краще. Фактично він споживання на себе не бере. Резистор, він гріється, якщо взяти пірометр, буквально пару секунд працювало. Бачите, який нагрів. Так, оцей резистор, він як. Оце навіщо? Для того, щоб нагріти цей резистор, ми використовуємо 20 Вт.
Це я продемонстрував, що маю нові такі зрушення за ці генератори і ключі я вже анонсував, що вони в мене є. Тепер буду переходити, пробувати на катушки і дивитися вже, який ми будемо мати результат. Щодо замірів високої частоти такими приладами, це тут можуть бути зауваження до мене, що вони некоректно показують, я з цим повністю погоджуюсь. Але для того, щоб мати якісь показники, ми маємо чимось, хоч якихось попугаях вимірювати. Головне, що по блоках живлення, коли вибираєте блок живлення, ви повинні розуміти, що для того, щоб працювати із системою, повинен блок живлення не мати втрат. Це основний такий показник, який я хотів вам сьогодні продемонструвати. Блок живлення продемонстрував. Роботу побачили. Тепер, як ви бачите, стоїть вже трансформатор послідовно до лампочки. І подивимося, як міняється в нас частота. Зараз ШИМ генератор у нас виключений, частота 50 Гц проходить, тому що тут через все рівно пульсації проходить. І включаємо, запрацював. Так. І даємо. Так, частота у нас так 245. Це при тому, що у нас тільки пішли дуже вузенькі імпульси і голочки. І споживання 4 Вт. Лампочка не світиться, частота 254. Тепер додаємо ширину імпульса. Частота у нас падає, споживання зростає. Лампочка загорілася, частота висока, споживання 27 Вт. Так, це Анонс майбутніх досліджень. Як ви бачите, є що вивчати, є з чим працювати. На сьогодні буде достатньо. Всім успіху і до нових зустрічей!